Малята, давайте пограємо в гру "Порахуй твариночок". Будуть з'являтися картинки, а поряд цифри. Нам треба порахувати звірят і залишити тільки ту цифру, яка потрібна, яка показує кількість звірят. Починаємо? Порахуйте, скільки кошенят? Один, два. Де потрібна цифра? Вірно, ось вона, цифра 2. Молодці. Скільки собачок? Один. Ось це цифра 1, вірно. Ось це. Скільки індиків? Один, два. Де цифра 2? Вірно, це цифра 2. Скільки коней? Один, два, три. Де цифра 3? Вірно, це цифра 3. Скільки корівок? Одна. Де цифра 1? Це цифра 1, звісно. Скільки кізочок? Один, два, три. Три кізоньки. Ось наша цифра 3. Скільки баранчиків? Один, два, три, чотири, п'ять баранчиків. Де цифра 5? Ось в нас цифра 5. Скільки півників? Один, два, три, чотири. Чотири півника. Ось наша цифра 4. Скільки поросят? Один, два, три, чотири поросятка. А ось і цифра 4. Скільки курочок? Один, два, три, чотири, п'ять курочок. А ось наша цифра 5. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. Сподобалось? Повторіть гру ще раз.